Всіх вітаю! З вами Марія і події тижня. Давайте роздивлятись, що покаже кавова гуща. Так, ну і починаємо з особистого життя. А, вибачте, все ж таки, поки я не змазала це рукою, тут шлях показують такий, що не просто, не просто там десь ви собі вигадали їхати, а тут зустріч. І така зустріч, знаєте, от обійми такі, люди давно не бачились, і дещо треба буде змінити. Трошки звістка прийде і трошки шлях. Ну, це як, наприклад, пам'ятаєш, ми домовлялись побачитись, і промовляє людина місце, то давай трошки змінимо місце зустрічі. Тобто там нічого страшного, ви просто... Ви обов'язково зустрінетеся, але просто трошки, може, в іншому місці або в інший час. Ну, це таке, що можна узгодити і нічого воно. Так, далі. А, сім'я, рідні, близькі. Дитинку маленьку бачу. Бачу, що люди як зустрічають. Ну, це, наприклад, забирають з пологового будинку матусю з дитинкою. Це може бути, коли треба, ну, це відвідувати планові ці відвідини лікарів. Таке бачу для когось з вас там. Бачу, що матуся не одна це робить, а з, ну, тут з чоловіком чи хтось допомагатиме. Далі. І ось тут навчання, якась жінка буде дуже повчати, що, як робити. Ну, якщо то лікар, то добре, хай вчить, але я, не для всіх це буде про лікаря. Далі якісь пізні прогулянки аж до ночі. Для когось так показано, як зустрілись люди і ходять собі гуляють, прогулюються. Так, ось тут буде якась зміна, грошова сума. Наприклад, домовлялись на одну суму, трошки будуть зміни. Але все одно те, що домовленість була, воно буде зроблене. Тепер, зараз хвилиночку, ось тут якась невеличка перемога, от коли люди собі одне планували, але вийде ще краще, ніж вони собі уявляли.
Багато зусиль буде витрачатись людиною на літери А, Л, Д, літера П, В, З. Трошки збентеженість жінки і задоволення чоловіка, але сил багато буде витрачено на якусь справу. Саму по собі справу мені не показують, але от люди, які зосереджують увагу на одній якійсь справі, це як три, три людини буде працювати над однією справою, а ще й долучається четверта людина. Тепер і чиїсь побачення, я їх теж бачу, вони будуть, але вони і заплановані, це не зненацька. Тепер трошки не здужує людина на літеру С. Трошки хтось з вас тут буде хвилюватися, але це така ситуація, яка швидко вона відійде від людини. Тут просто треба буде щось змінити в своєму раціоні, якось в своєму, ну, просто от як, як живе, трошки потребує змін це. Щасливий чоловік, щасливий від того, що бачить вас, що спілкується з вами. І щасливий, ви як повертаєтесь в розмові до якоїсь теми, ви обговорюєте цю тему, і він, знаєте, якось те легко сприймає. Ви тут дуже зосереджено так до цієї теми, в нас навіть може і хвилювання, що тепер як, як людина сприйме. І він на початку зосереджений, але як чуєш, про що мова, то він так, знаєте, аж видихає, так, цю, фух, а я то думав. Далі. Показаний, ага, закривається якась тема. Чоловік з жінкою її обговорюють, і чоловік на себе бере відповідальність в цій окремій якійсь темі ставити крапку. Це більш, більш до кінця тижня, ну, більш як на, на вихідні. Так.
Далі дивлюсь по перспективах тижня. Хто там займається своєю фігурою, то будете краще виглядати, ніж зараз, але ви так наполегливо, ви так, знаєте, взялись за себе. Тут з, з такою наполегливістю у вас не може бути поганого результату. Єдине, що якщо це жінка дивиться, то є чоловік у вашому оточенні, який дивиться на вас, на, <laughs> вибачте, ну, це його якісь думки, або, може, так і каже вам, на ті знущання, які від, ви над собою робите. І ви йому гарно і так. І він не розуміє, чого ви так знесилюєте себе, на що вам то треба, але ж, ну, ви так вирішили, ви так хочете. Тепер, що ще по перспективах? Ну, якісь побачення, вони взагалі, от чоловік для себе вирішив, що ви як пара, ви перспективні, що ви як жінка для нього перспективна жінка, і що він, ну, просто, от, от просто, знаєте, це як, як на долоню вас ставить, як лялечку у своїй уяві, і з якого боку не дивився на вас, все подобається. Ну і просто собі малює вас в пару. Тепер, що стосовно, щось тут з... Зараз, хвилиночку. З нерухомістю. Невеличкий будиночок, такий одноповерховий, світлі стіни і темно, темного кольору дах. І це затягується тут якась, ну, щось тут робиться з цим будиночком і затягується трошки. Чоловік, як знаєте, як буде вам казати, що я думав, що все буде швидше, але воно швидше, ну, ніяк не виходить. І це розмова чоловік та жінка. Далі. Хитруна якогось, от не те, щоб ви спіймаєте, ви зрозумієте, що людина з вами хитрує, чоловік якийсь. І ви йому скажете, ви просто скажете, що я розумію, що ти робиш. І це, ну, для вас це правильно буде. Це людину так, знаєте, як відлякне від вас. Отак показано.
Далі. Работа, соціум. Угу. Ой, будьте уважні, бо щось якийсь дурень буде перед вами виступати по роботі. Буде навчати вас, як треба робити, як от, що він все знає, він на цьому вже багато грошей заробив, але дивіться як. У вас вже напрацьована схема є. Це та схема, яка вам приносить гроші. І схему цього чоловіка ви взагалі навіть, знаєте, от ви навіть не слухаєте. Ну, це маєте право. Він показаний тут як блазень. І ті гроші, які він заробив на цьому, це, знаєте, це, це тема якась така дуже колишня. І якби він зараз робив так, як він колись зробив, не факт, що це б спрацювало б. Угу. Так, чоловік тут якийсь такий дуже задоволений собою показаний. До когось з вас, дівчат, залицятись буде. Але розумійте, що тут йому треба тільки одне. Тут заради кексу. Більше йому нічого тут дуже і не треба. І він такий ласий до жінок. Так. Далі. По роботі перетинається хтось з вас з людиною, яка, який, незрозуміло тут, хто це, чоловік чи жінка, прийде до вас з сюрпризом якимсь, це як, знаєте, щось принесе вам в руках, це як документи і до документів щось. Угу. Так. Чиїсь побачення, вони і робочі, от якось ви з людиною якісь робочі моменти прояснюєте, але і я б сказала, що не тільки це робоча тема для вас і для людини. Тут якось і такі теплі відносини теж є. Тепер літера І, Є, З, О.
Якийсь такий, ну, прийдеться пережити не дуже приємний вчинок. Тут або ваші ініціали, або ініціали тієї людини, від якої прийдеться пережити неприємний вчинок. Ну, це характеризує людину, ви собі висновки зробите. Чиїсь інтимні стосунки, багато балаканини, не виспитесь через це. Ну, то вже дивіться. Ну, це, знаєте, коли от половина ночі буде просто в розмовах. Далі. Якийсь чоловік по роботі до вас прийде з знов якийсь сюрпризом. Щось принесе. Ну, це може бути просто суто робочий якийсь, щось там на розгляд вам принесе, або якусь там, може, ви замовляли щось в людини і принесе вам готовий там якийсь товар там чи щось. Чогось хвилюється за вас цей чоловік. Щось ви так розмовляти будете з людиною, щось, як, ну, як розкриєте очі йому на якусь тему, на яку він навіть не звертав уваги. Але це тема, яка вас стосується. І він чогось так, знаєте, воно і по погляду буде помітно, що він так схвилюється, коли почує. І він і скаже, що так, я дійсно, я не розумію, я не думав, що це от так, ну, якось в цей бік не думав, Боже. Щось, я думаю, чогось мені не вистачає. Оце тільки помітила, чого саме мені не вистачає. Так, і що ще скажу, що цей чоловік, він не просто так хвилюється, він має до вас, ну, трошки більше, ніж дружні почуття. Тут є така закоханість в нього. І він би хотів ці робочі стосунки змінити на такі, знаєте, ну, на особисті такі більше. Так, що в нас тут? Якісь проблеми відвалюються від багатьох з вас на цьому тижні.
Для когось завдяки тому, що чоловік допоможе, для когось завдяки тому, що це як час прийшов, як тема, яка от вам складно надавалась, ви просто її, ви просто зробите максимум з того, що можна буде зробити, і само по собі воно вже буде відходити. Так. Листування важливе, зверніть увагу, там можна пришвидшити якийсь процес, який буде обговорюватись в листуванні. І там листування як з чоловіком. Або це заради документів якихось можна швидше зробити. Ну, або інша якась. Більш за все, що з документами пов'язано. Так, ну, дівчата, для, для багатьох з вас дуже цікаве те в інтимному сенсі є чоловік, який, як, знаєте, робить вигляд, що байдуже на вас, а насправді нічого не байдуже. Дуже таке бажання є з вами пообійматись. Угу. Ну да, то, смілі, то сміливим треба бути, щоб е, якось о, показати, як він насправді до вас відноситься. Але ну, поки що на цьому тижні такої сміливості не бачу нічого. Хай, може, дозріє. Ну і про якусь невеличку перемогу вам буде сповіщено людиною, ну, з якою ви так час від часу спілкуєтесь. Це може бути особиста якась перемога. Щось людина робила, робив і вийшло нарешті. Буде вам звітувати або просто нахвалятись. І те, і те гарно. Все, на цьому всім дякую, гарного тижня вам і приємних людей поряд з вами, і безпеки вам, і тиші, і спокою, і будьте здорові, і щасливі. І побачимось в наступних відео. І всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.